Усім привіт, мої гравці! Сьогодні ми будемо грати у гру, яка називається Hide or Die. Сховайся або помри.
Так, всім привіт.
Да. У нас тут батончик-платончик, ось бачите.
Привіт, Міш.
Ем...
Так. Я трішки е, краще граю в цю гру, але добре. Ну, в мене я
Я перший раз граю.
перший почав в неї гру.
Ну да. А так ми граємо майже однаково.
Н- Ні, давай сюди.
Та все одно там більше людей.
Боб, а, ні, чи на ферму. Пішли.
Давай сюди. Так, е, що треба тут робити?
О, в мене є сім.
Тут треба ховатися, і ти можеш ставати, от, наприклад, різними предметами, коротше.
Тут треба ховатися.
Я seek. А, ні, я hider.
Так. Я. І, я ховаюсь.
О! Платон, давай разом сховаємось. Чи ні? Ні, якось небезпечно.
Я. Я буду. Я під стол сховаюсь. Мене точно не
Я, я сховаюся у найнепристойнішому місці. Я не знаю, як описати мою схованку.
Я,
О, а що hider?
я під стіл.
А що seeker тупить? Ой.
Я тебе бачу. Я під столом. Ні, іди на інший стіл. Не до мене.
Типу, ні.
Вибач, але можна не до мене.
Твій... Ти просто стіл без колізії. Добре, що мені б сховатися? Давай портретом буду.
Я зараз відкрию.
О, у мене щось.
Що?
А! Так seeker він просто цей е, лівнув. Я hider.
Да. І, і, і.
Так, добре. А хто seeker?
Ховаємося.
А хто? Добре, пон. Хто seeker? Я плакат. Я плакат. Якщо що.
Так. Я буду дуже багато стульів.
Коротше, Платон, я не знаю, як у мене.
Так. Бути дуже обережно.
До речі, а як у цій грі стати найкращим е, цим?
До речі, ми хотіли ще для вас трішки відео зняти, але щось не буде.
Ні, може, я потім його викладу. Ну да. Там щось таке вийшло, що просто я півкатки з кавуном бігав і е, наспівав кавунчики.
Дуже крута гра, але Міша.
Але мій телефон <clears throat> мене підвів.
Чому я не з.
Ми дуже хотіли б. Ми дуже хотіли для вас щось хороше записати, але ну, розумієте.
Да. Може, перепишемо, не знаю. Ну, добре. Так, Платон, щось наші хайдери, сікери, може, підштовхнуть їх? Та вони взагалі A F K. Да, рілони.
Та да.
Ну, один тільки, щось там.
До речі, в мене.
Бла-бла-бла, блу-блу-бле, буль-буль-буль-буль-буль-буль-бе, була-бла-бла, блу-блу-бле, буль-буль-буль-буль. Сікер, мабуть, в шокі. Тут кустики. Тут чисто кустики пригають. А! Джампі, джампі! Jump, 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 jump.
А не, а не треба було до нього підходити.
А вони ріли якісь.
Він тебе тебе він тебе з'їсть.
Ой-ой-ой.
Ла-ла-лі-ла-ла-ла-ла.
Платон, якщо що, ти нічого не бачив.
Ла-ла-лі-ла-ла-ла-ла.
О.
Так, добре.
Все.
Я, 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 я.
<clears throat>
Оу.
О, що?
О, я можу відкрити три кей. А, я відкрив три кейса. Добре. У мене дуже ж ба...
Коротше, Платон.
У мене дуже багато X P.
А давай станемо одним стільцем. Опа, стульчики.
Не надо.
Надо, дядя, надо.
Не надо.
От. О, ідеально. Я, коротше, побіг. Ля-ля-ля. А, ми виграли. О, я best hider.
Ла-ла. Чого це? Чого це?
А, я поняв. Коротше, тут треба проход... Е, більш... Скільки ти більше пройшов метрів, типу, шагів зробив, тому ти best hider.
А, а до речі, наші юні гравці.
Типу, це. Squid Game, давай, Squid Game.
Наші юні гравці. Так, гра в кальмара.
Тут, тут. У мене навіть є відео там, де я грав сам на сервері.
До речі,
Відео не дуже вийшло. Але
ну, до речі, наші юні гравці грали в цю гру? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
я грав, мені якось у школі один раз дали, коротше, запрошення е, з номером з гри Кальмари справжньої. З фільму. Коротше, пош... е, Платон.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Я seeker, а не hider.
Що?
Куди пішли? На яку гру?
Так, будь цим.
Я, коротше, пішов у цей, у ці зали, коротше, там, де.
Давай
Я буду. О, я знаю, у мене найкрутіша схованка, я калаш, коротше.
я буду. До речі, дуже добре. Можна. О, я, я хочу бути свічкою, але є.
А я. А я, коротше. Ну.
Я качечка. О, качечка.
Я, а я дуже маленька штучка, яку не можна спіймати. Так, давай підемо до наших улюб...
Так.
О. Привіт, Міша. Ти де?
Where you are? Where you are? Я не бачу тебе. Sorry. А, ось я качечка, ка- качечку бачиш.
А я, я.
А, ні, ну теж прикольно. Але тут. Коротше, йди за мною, будеш ховатися у цьому, коротше. У ящику. А давай у ящиках сховаємось. Типу, там, де. А я у бочці. О. Платон, ти будь тут, я пішов на розвідку. Коротше, що там сікери роблять.
Добре.
То вони якісь вообще ліниві.
Давай підемо погуляємо краще.
А, ні, хоча. Да, зробимо. Може, ти будеш у цьому раунді найкращим, коротше. Не боїсь.
А-ла-лі-ла-ла-ла. Ми тепер я як Міша буду, буду співати цю пісню, він мені все про неї розказав. І я, і я, а, а.
Так, добре. Ну, Платон.
Ні, я помер.
Ні!
Я вниз впав.
А, вони! Вони! Е, вони екстремальну зачистку на мене роблять! Вони там стріляють. Ой-ой. Дядю! Дядю! Я у сіні сховався. О-о.
Тепер треба бути дуже обережним.
О-о.
До речі, в мене дуже гарна.
Ай-яй. Коротше, ем... О, я, коротше, встиг сховатися.
<gasps>
Ні! Ні! Це дуже небезпечний батон.
До речі, в мене так, такий гарний пістолет. Давай!
А!
Спарта!
Я, я останній залишився.
Ні.
А, ні. О, я знову best seeker. О, повезло, повезло.
Ні. Чому? Да чому ти, ти не сильно і багато ходив? Ну добре. Добре.
Ні, Платон, я так я так цього, цими шага, е, св- своїми ногами шпілів так.
Нічого. А, сюди. Ми будемо гантельками, я буду.
Е, да, ми станемо. Е, коротше.
Подивись, які в мене пістолети є.
О-ля-ля.
Ладно.
А у мене, звичайно. О, у мене Glock дев'ятнадцять. Glock дев'ятнадцять.
Так, я кручу. сто гривень.
Ой, я теж.
До речі, Seeker. А, ні, Hider, блін. О, я стану шаф.
Та
Я стану шафою, коротше, тут.
а я стану маленькою, маленькою штучкою. Я буду бігати.
Ні, ну мене взагалі неможливо піймати. Але знаєш що?
До речі, скажу тобі так, мене теж. Я просто. Я так сховався, що мене просто буде. Привіт, шафа.
Оце справжнє життя шафи.
Привіт, Сергій.
Оце справжнє життя шафи.
Привіт.
Привіт.
А, а, а я хто?
Серветка. Round over. <laughs>
Чому ти?
Я не знаю.
Чому? А чому ре- А чому ти?
Я не знаю, Платон.
Мі... Міклі. До речі, о...
Я не знаю. Choose Seeker.
щоби.
Вибрати. Ну, давай це.
Так я хочу потім кейс відкрити.
До речі, у мене вже тисяч. Тисяча. А куди це можна потратити? Цю тисячу?
На кейси.
Тисяча п'ятсот. На кейсі?
Да.
А. Я, мабуть, буду у будинку. О, я сі... Блін. Коли я буду сікером? Платон уже.
Тобі не треба. Тобі один не треба.
Я буду, коротше, цею. Ці...
Я ховаюсь. Ну, я просто ховаюсь.
Я буду, коротше. Я буду килимом.
Я буду бігати. О, Міш, давай побігаємо.
Давай. Я буду. У мене найкраща річ схованка.
Гу-гу-гу-га. До речі, якщо ви хочете, можемо порозмовляти про зараз такий, такий є мем, якщо хто бачив.
Я, я цей.
Розповідай, Міш.
Гугу-гага. Ну, коротше, Гугу-гага це коротко.
Да.
Коротко, це просто, мабуть, усі знають шоколадних Дед Морозів оцих, Санта-Клаусів.
Ді- Так.
Їх можна у А Т Б прикупити. Так от, хтось е, з американців, чи взагалі хтось взяв оці шоколадних Д- Д- Санта-Клаусів і почав із них робити якихось чупакабр, так званих.
Да. Ми, до речі, вже скоро вони будуть нападати на весь світ.
Е, е, і, да, і це щось типу шкібіді туалетів, але е, з гугагами.
І там ще така музончик йде.
Так, мені вже мені подобається. До речі, ти зрозумів, мені- хто мені подобається?
Гу-гу-га-га. Хто?
Паук. Ну, паук. Е, В останньому відео, який, якого ти мені скидував про Гугугак.
Мені,
А тобі хто?
мені, гіга, е, мені Гугугага і гігачат. А який ваш улюблений Гугугага?
А цей розміром з людину, розміром з люду, людину з- чи з декількома руками?
Ні, ну коротше, качок оцей.
З декількома руками?
Е, ні. У нього дві руки.
Пока- покажеш мені, добре?
Да, добре. Так. А який ваш улюблений Гугугага?
З ким?
Напишіть у коментах.
Так.
А ми подумаємо, подивимося. І, і складемо топ.
Ай-яй-яй! Я помер.
О. О. А. Стоп. Чого мене депнуло? Типу, мене чогось депнуло. Оля-ля, уля-ля, уля-ля, уля-ля.
Де де?
Оно, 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 о, а. У мене найкраща схованка. Стріляйте, стріляйте, не попадете. А, мене окружили. Платончик, батончик, платончик, батончик.
Ля паста боніта. Табе така. Но! Та чому? Це баг якийсь. Це баг якийсь.
Або просто. А, або я просто хакер. Му. О, о, о.
Я на тебе бан кину.
Так, добре.
І, і що там?
А де можна, до речі, кейси відкривати?
А це секрет.
Е.
Мгм.
О, я знаю, як їх відкрити. Ось воно.
Ну да, в магазині.
Що? А?
Так пішли быстро.
Е, я, блін, я хайдер. Знову. Чому я завжди хайдер? Хотілося б сик.
Буде, буде, буде краще, якщо ти будеш хайдером, а, а не шукачем.
Ні, ну, а, я хочу, щоб а, друзі подивилися, що, що можна бути і сікером. Як бути сікером. <laughs> Платон, якщо що, тут чисто чотири коври один на одному накладено.
Oh my God. Я зараз забираю.
О, я тут най... У мене найкраща схованка. Чисто у мене найкраща схованка.
Я ховаюсь. Я так добре сховався, що це.
У мене теж мене, мене просто неможливо помітити. От просто неможливо, чисто неможливо.
Да, зараз ми це і подивимося. Да, реально.
Хоча я буду найкращим хайдером.
Біля мене, біля мене вбивця пройшов і ще. Е, і він мене не побачив навіть.
Я буду найкращим хайдером, якщо що.
Я буду за тобою наблюдати. О, Міклі, ти хто?
Я ковер, я ковер, але я ковер, який е, чисто сховався у ванній.
А чому ти ніхто?
Е, під ванною. Коротше, тут є душова, і душова трохи її підлога вища, ніж е, е, ковер.
Да, я тебе не бачу.
І виходить, що мене майже не видно у душовій. Поняв?
Да.
Ой, ой-ой. Ой-ой. Ой. А! Ну, може, не так уж і не видно.
Я за тобою, я за тобою наблюдаю, і я собі тихенько сижу, я за квітку.
Ну, як кажуть, рання пробіжка — це дуже корисно.
Ну, квіточку.
А!
Я поки покручу, в мене є спіни.
Але якщо вона з пістолетом, то, мабуть, раджу вам ставати килимом.
Привіт, Міш.
Бувай, Платон. Тобто батон.
Я батон. Кого ти там назвав Платоном? Я батон. До речі, е- і з того, коли мене Міша називав батон, це вже моє ім'я скоро буде.
А потім і прізвище, і по батькові. О-о-о. У мене найкраща схованка. Все. Я, я, я чисто у, у цій у ванній. Ну, у басейні.
Так, я быстро ховаюсь.
Ла-ла-лі-ла-ла-ла. О, я свій рекорд побив. Що? А, е.
Міша, Міша.
Ні, у мене непоганий страйк був.
Ти не зміг тебе потаїти.
Бла-бла-бла, блу-блу-бле, буль-буль-буль. Блін.
<laughs> Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла.
До речі, у мене...
Сьогодні я вам розкажу, як, як правильно робити бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Бла-бла-бла. Що вона пише?
А чо... А, ме... а чому в мене нульовий level?
А що вона каже? Що вона каже? Ти щось сказала, ну добре.
Я не знаю. Я, коротше, хочу бути е, у цім раунді з сікером.
Не буду.
Е. Yes, я seeker! Полтан, а чесно. Мене треба боятися.
Вбивця цього раунда. Міша. Міша.
Один є, один є, один є. Один є. Опа, куди побіг? Куди побіг?
Мене точно не можна знайти. Я так сховався, що це просто.
Куди побіг? Тут жорстко флексить. Чисто жорстко флексить.
Ти не зможеш. Хоча,
Шафа, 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 шафа.
може і зможеш. Я за тобою наблюдаю.
Де ти? Де ти? Де ця ж? А! Де це компік?
Я навіть сховався краще, ніж ти. Можна сказати, мені тут.
Так, мінус один.
Так, я поки дивлюсь за тобою. Міша, Міша, Міша.
Мінус один.
У.
Мінус другий. А, тобто мінус другий.
Міша.
Добре, де ці пингупелки?
<gasps> Я в іншій кімнаті.
Опа! Батончик, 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 батончик. Це ти? Це ти? Штурм! Штурм! Штурмуй!
Мене побачити не можна. Це сто процентів.
Штурм!
Мене реально... <gasps> Як же я просто... В мене... В мене було п'ятдесят три хп. Фух, я похилився.
Так.
Ви мене не знайшли? Знаєте як? А, мене дівчинка мечем завалила. Трішки було. А ми не змогли. Раунд.
Ну да. Думаю, на цьому вже можна пок- закінчувати, бо е, ну, відео і так вийшло дуже довгим.
Fight round.
Що ж,
Ну так.
е, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш е, український канал. А на цьому все. Па-па, мої гравці!